Полівальники професійного футбольного клубу Свяє. Сьогодні на матчі присутні наші захисники, які прибули на матч з однієї з найгарячіших точок останніх місяців віщійки Бахмутської громади Донецької області. Просимо подякувати нашим воїнам аплодисментами. Професійний футбольний клуб звяжень особі президента Дмитра Костюка, головного тренера Сергія Шищенка. Та капітана команди Антона Яшкова продовжує традицію започатковану в наш людний сезон в другій Різі Та за запитом Збройних сил України дарує нашим захисникам автомобілі для вирішення логістичних завдань. разом до перемоги. Слава ЗСУ! Слава Україні! Головний тренер Ниви. Розіграш кутового в нас від зляги. одразу на другій хвилині матчу влітає просто гол у ворота. Гостей біля Чередниченко відзначається після цього чудового розіграшу. Давайте подивимося на повторі. Просто неймовірний гол. І це ж треба було так м'яч зловити і спрямувати його прямісінько у дев'ятку. Ніяких шансів у Яна Вічного не було у цьому епізоді. 1-0 на користь Звягеля. І ще один гол міг залетіти, однак виручив свою команду Ян Вічний. Фесенко тепер з м'ячем на Лівому фланзі. Ще одна атака з Вягеля. Фесенко м'яко так накидує у штрафний майданчик. Тут треба відбиватися вінничанам. Ще один удар по воротах. Ух, який удар. Як прикласти, невже це знову Чередниченко? Також закликаю вас підписатися на ютуб-канал Професіональна футбольна ліга, аби стежити за змаганнями та отримувати привіщення про нові відео. Можете натиснути вподобайку, дзвіночок, або нічого взагалі не пропустити. Професіональна футбольна ліга в Ютуб. Це всі матчі першої та другої ліг українського чемпіонату. Андрущенко тим часом пробивав. Його перший асист у матчі зі скалою. Зараз асист буде на Денису Андюкви чи ні? Буде, але фіксують положення по загрою. Все-таки проривається ор Оренчак. У центр віддає на Волинця. Волинець пробиває у ближню дев'ятку. Цілив, однак знову рятує свою команду вічну. Повна самовіддача команди. І з перших хвилин ми бачиться шалений пресинг, який не давало супернику розслабитися. І забивши швидкий гол, все одно продовжував атакувати, пресингувати, забирати м'яч. І таким чином ну фактично загнали команду суперника в таке становище, що вже не можна було не було куди їм вибігати. На виконанні цього стандартного положення Денис Дуква знову там на позиції стоїть Олексі Іля Чередниченко, і ще один гол забиває Звягель після стандартного положення. Ще один асист у Дениса Дукве. Щоправда, цього разу. На Андрія Несторова. Ми почекаємо на повторі подивитися цей епізод. І ось воно. На, ближньої, на лінії вортарського майданчика подача була. Ну і Несторов там виграв боротьбу і спокійно переправив м'яч у ворота. 2-0. В кубку він забивав. Одразу ж в першому ж своєму матчі за Звягелю. Чайте, зараз атака ще одна. Удачу, у штрафний майданчик з Вігеля. Тут Нестеров виграє повітря. Загорулька. Його скидка назад. Удар. Оце вже небезпечно, це вже гостро. Такі, однак відбирають м'яч з Намагається швидко перейти у контрнаступ. І Це в них виходить. Йде передача в центру на Ндукве. Ндукве Далі продовжує. Тепер вже м'яч у Оренчака Оренчак пробиває поворотах з гострого кута. Точно пам'ятаю, що ставав героєм туру в другій лізі. Зараз пробуває Андрущенко. Однак Ян Вічний знову рятує свою команду. Ми виконали все сьогодні, що ми планували. І я дуже вдячний хлопцям за перший танк, який ми просто чудово провели і могли закривати гру ще в першому таймі. Поєдинку. Тому за незручності вибачайте, зараз здавалося, б, ще один гол влітає у ворота Ниви, однак м'яч у сітку з зовнішнього боку. Вдарився після цього удару Андрія Фесенка. Але дуже небезпечний момент. Лук. Олинець. Оренчак. Нандукве, все-таки Нандукве зрізає зрізається м'яч з ноги. Тому потрібно бути обачними. З Галянам ще один удар. Це Артур Загурулькову. Піде на Страшкевича. Удар! Оце вже було дуже і дуже небезпечно. Морговський. Піде на Андрущенко. Андрущенко вже у карній зоні. Проходить, воріт. вікочує. Нандукве. Тут м'яч десь так... Повільно вкотився у ворота, його вибили звідти. Ще продовжується атака, але тепер вже дук випробуває головою повз ворота. Загорулько у центрі віддає на Петленка наліво. Петленко зміщується. Пробиває. Чередниченко, Чередниченко входить у штрафний майданчик. Пенальті показує арбітер. Пенальті призначив арбітер. Зараз розбігається у нас дукве і впевнено реалізував цей вирок арбітра. До двох асистів. Додає він і забитий м'яч. На 77-й хвилині. 14 голів у 13 поєдинках у нього. Відривається він від Артура Загорулька у бомбардирській гонці другої ліги. Нестеров. Ой-ой-ой, ой ой а тут рятую свою команду Коваленко, однак все ж таки залітає м'яч у ворота Звягеля. Відзначається якраз Максим Стаф'єв. Ну що ж, Звягель пропустив таки у цьому матчі. Перший пропущений м'яч у офіційному матчі за Звягель у Максима Коваленка. Хоча він якраз зробив все. Е, у, цьому, у цьому епізоді для того, аби врятувати свою команду. Дуква тим часом зміщується до центру, пробиває, влучає у стійку, однак добивання. І Морговський не забиває. Фесенко зараз вже на правому був. фланці з м'ячем. Подає на дальню стійку. Тут можна було забивати. Перехоплення у нас, перехоплення від Андрія Фесенка. Біжить звягель, можливо, йому вдасться забити ще один м'яч у цьому поєдинку. Забиває таки Андрій Песенко. В попередньому сезоні на цьому стадіоні він відзначався у ворота Ниви. Це було навесні півроку тому. І зараз він повторює цей успіх. Намагався врятувати свою команду Ян Вічний. Вийшов з воріт, однак за такою траєкторією послав м'яч Фесенко. Нагадаємо, що на другій хвилині Ілля Чередниченко відкрив рахунок у матчі. На 31-й Андрій Несторов подвоїв перевагу од звягеля. На 77-й Денис Дукве. З пенальті забив третій гол з Вягеля. Після цього скоротити відставання вдалося Максиму Остап'єву на 81 й хвилині. Ну і на 90 90-й Андрій Пасенко поставив крапку в цьому матчі. Хочу подякувати тим болівальникам, які слідкують за командою. Дивилися трансляцію, дивилися цей матч. Вони чекали 2,5 години початку матчу. Вони зрештою, ну, бачили умови, в яких ми грали. Дощ був потім вже стало темно все одно. Всі максимально були так напружені, вболівали, підтримували команди. Я думаю, що команда це відчуває. І тим більше викладається на полі, тим більше відчуває підтримку вболівальників. Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитися до інтерактивного фан-клубу «Звягеля».